Часу на вступ не гаєм, зразу приступаємо до роботи. Вітання глядачам, ви на авторському каналі, мене звати Іванна і сьогодні ми зробимо підставку під горнятко таким собі незвичним способом. Для роботи нам потрібно два в'язальних гачки, один найтонший, інший товстіший 2,5 мм, металічна кришка для консервації, ножиці, картон, гарячий клей, тканина. Можна взяти і джинсову тканину, і кольорові нитки для декорування роботи. Також голка. Читаємо уважно правила безпеки при роботі з гострими предметами і бережемо свої пальчики. Отже, на тканину кладемо кришку і обводимо коло більше по розміру на 3 см від країв кришки і вирізуємо його. Голкою з ниткою по краях кола прошиваємо зметувальним швом. Далі кладемо туди кришку серединкою вверх та затягуємо ниткою тканинне коло навколо кришки міцно і зав'язуємо декілька вузлів, щоб не розв'язалося. Ось у нас вийшло таке гарне коло, рівненько затягнуте тканиною. Наступним етапом роботи буде обв'язування країв цього кола гачком. Спочатку беремо тонкий гачок, такий, щоб можна було ним проколоти край тканини. Ним ми будемо в'язати стовпчики без накиду, чіпляючи нитку за край кола. Між стовпчиками без накиду можна додати повітряну петлю. У цьому відео я демонструю цей етап, а якщо комусь невідомо, як робляться стовпчики без накиду, то на цьому каналі можете переглянути. Підказочку я залишаю в верхньому правому куточку та в описі під цим відео. Я цю підставку під горнятко роблю в червоній кольоровій гамі. То взяла червону тканину і бордові нитки для декору. Можна зробити з джинсової тканини, або мішковини, або в'язаного светра, то взагалі буде гарно і легко обв'язувати гачком. І взяти нитки інших кольорів. Але зауважу, що перший ряд обв'язування гачком виконується трішки важкувато, бо потрібен гострий гачок, щоб проколоти тканину і витягнути нитку. Далі в'язані ряди будуть виконуватися легше. Другий ряд робимо з трьох повітряних петель та відступаємо і кріпимо до першого ряду одним стовпчиком без накиду. А відступаємо так, щоб ланцюжок з трьох повітряних петель не був натягнутий, щоб він вільно лягав на попередній ряд. Таким чином ваше в'язання не буде стягнуте.
І в'яжемо ще третій ряд. В кожен проміжок з трьох повітряних петель в'яжемо стовпчики таким чином. Один стовпчик без накиду, 5 стовпчиків з накидом і знову один стовпчик без накиду. Всі ці стовпчики в отворі під трьома повітряними петлями. І переходимо до іншого отвору з трьох петель. І знову починаємо так само. Один стовпчик без накиду, 5 з накидом і один без накиду. І так по колу. Мають вийти пелюстки квітки. Всі інструкції з в'язання гачком ви знайдете в описі під цим відео. Коли пров'язали все це, ниточку ховаємо у в'язання та відрізуємо кінчик нитки. Або ще не відрізуємо, а пров'язуємо 20 повітряних петель і робимо з них велику петлю для підвішування підставки. У цій підставці я це не зробила, але я покажу іншу підставку, то там є така петелька. У нас виходить така оригінальна підставка під горнятко. Для того, щоб зворотній бік роботи виглядав гарно, ми з картону вирізаємо ще одне коло, використовуючи розмір кришки, та приклеїмо рівно на зворотній бік роботи за допомогою гарячого клею. Робимо все акуратно та обережно. Ось у нас є дві підставки під горнятко. Інша зроблена з джинсової тканини та декор з жовтих ниток і має петельку для підвішування, про яку я говорила. Тепер перерахуємо переваги нашої підставки під горнятко. Перше. Зроблена своїми руками, а це означає, що оригінальна і в одному екземплярі. Друге. Використано підручний матеріал. Третє. Пружна і міцна через використання кришки для консервації та в деякій мірі термостійка. Четверте. Цікава кольорова гама. Можна зробити на свій смак. П'яте. Ну і найголовніше, ми закріпили цією роботою знання по в'язанню гачком. Ну і шосте, така підставка під горнятко має практичне застосування на кухні. Якщо вам пригодилася така ідея, то покладіть смайлик у коментарі. Вам не важко, а мені приємно. До зустрічі з новими ідеями!